Пам'ятну дошку Андрею Шептицькому встановили в Коломиї. Меморіальний знак розмістили на фасаді Коломийського ліцею «Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського». Подію приурочили до 125-ліття з моменту, коли єпископ Станіславівський відвідав місто та зустрічався з гімназистами. Чому ця подія стала знаковою? Дивіться далі.
Андрей Шептицький – один із найвидатніших провідників української церкви і національного руху. Будучи єпископом Станіславівським, він відвідував Коломию, зокрема у 1900 році. Тоді Андрей Шептицький зустрівся з коломийськими гімназистами. З того часу минуло 125 років, розповідає вчителька гімназії імені Михайла Грушевського Ірина Яремчук. Продовжує, з нагоди визначної дати встановили на фасаді закладу пам'ятну дошку.
125 років тому гімназія знаходилася не тут. Чи не порушується якась історична істинність, достовірність фактів? Власне, ще раз хочеться наголосити, що 125-річна річниця візиту Шептицького до гімназистів. Не до приміщення, не до будівлі, а до людей. Дуже важлива ця була подія, власне, для гімназистів-русинів. Гімназія вже існувала, а українці не мали свого закладу, тільки мали класи з русинською українською мовою викладання. І коли Андрей Шептицький, молодий, 30-річний, став єпископом Станиславівським, він приїхав з візитом до гімназистів, щоб особисто оцінити стан справ. Він зустрівся з старшокласниками, він зустрівся з викладачами. І вже менше як за місяць наказ про відкриття повноцінної гімназії для українців з українською русинською мовою викладання був підписаний і виданий. І 3 вересня 1900 року українці зайшли своїм урядом, своїм керівництвом повністю як незалежний заклад.
Андрея Шептицького єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви називає лідером нації та однією з ключових постатей в українській історії. І його відвідини Коломиї – це важливі дати, продовжує Петро Гуліней.
Особистість, яка відіграла надзвичайну роль важливу в історії нашого народу, була в Коломиї. І для нас дуже важливо мати дотик до історії і до спадщини великого митрополита.
Ініціювали встановлення пам'ятного знаку на фасаді Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського вчителька Ірина Яремчук разом із чоловіком.
Паралельно з викладанням в гімназії ми ще провадимо активну таку громадську діяльність з чоловіком в соборі Святого Хрестотига Михаїла. І готуючи дітей до всеукраїнського інтелектуального змагу, всецерковного, ми звернули увагу на те, що серед священномучеників Української греко-католицької церкви є троє випускників нашої гімназії. І четвертий, Григорій Хомишин, має безпосереднє відношення до гімназії. На території Західної України не так багато закладів, які можуть похвалитися такою кількістю випускників, які увійшли в священномученики. І ми їх називаємо як новітні мученики, наші хлопці на фронті, які також зараз стоять за нашу мову, за нашу ідею, за нашу віру, за нашу державу і землю, і за наших людей.
Вони також є цими новітніми мучениками. І ми хотіли це пов'язати, показати цю тяглість поколінь, на чому ми стоїмо, на кого ми опираємося у нашій гімназії, яким духом ми дихаємо і в кого ми маємо вчитися.
Нагадаємо, 2025 рік проголошений роком митрополита Андрея Шептицького.